Боже, з чого це почати? Стільки всього відбулося. Всім привіт! Мене звати Аня, хто перший раз на моєму каналі. Е, я... Що я можу сказати? Ті, хто на мене підписані, привіт! Я була тут рік назад, чи, да, десь так. І останній раз, коли я заходила на канал, я згадала взагалі, що я щось знімала, і що на мене навіть трошки підписалося людей. Я була трохи в шоці, мені було приємно. І я розуміла, що в мене є це бажання щось робити, знімати, але не знаю, немає часу, немає можливості, напевно, я думаю, що це все е, отговорки. І навіть зараз я не знаю, як правильно побудувати свою, своє мовлення, тому що я говорю суржиком, а тут ніби хочеться якось говорити, типу, правильно, знаєте, як всі оце звикли показати свою правильність. Але ладно, я буду говорити так, як я говорю. Я дуже <laughs> переживаю за те, щоб не вистачило пам'яті, тому що останній раз, десь рік тому, коли я якраз сідала записувати очередне відео, я зібралася, я, ну, якби себе оформила, все виставила, і я відняла, відзняла буквально хвилину, і мені пілікнуло, що е, закінчилась пам'ять, і все. І на тому я така: пока. Я не знаю, як я назву це відео, я не хочу його називати підсумки року, але, походу, це так і буде, тому що я просто е, розкажу, що в мене відбулося за весь цей час, поки я була відсутня. Надіюсь, вам це буде цікаво. Якось цей рік я навіть Інстаграм не вела, я передивлялася свої архіви, як я кожен день фігачила якісь історії, щось розказувала, щось писала, і це було так цікаво, що я навіть залипла. І потім у мене така думка, блін, чого я перестала це робити? Не знаю, і я дійшла до висновку, що, напевно, я просто якось закрилася і вирішила менше транслювати своє життя в Інстаграмі, хоча фідбек був там від моїх знайомих, відповіді на історії. Ну, коротше, ну, типу, людям це заходило, багато хто мені казав, що їм подобається мене слухати, якісь мої думки, якісь там мої розсуждення на якусь тему, яка мені там бувало заходила ввечері. Але якось, напевно, я просто закрилася і вирішила, що чим менше я розказую, тим мені краще, тим мені якось я більш сфокусована на тому, що я роблю. Але зараз я бачу, що напевно, що ні. І це просто цей рік був якийсь дуже важкий. Я думаю, він всіх був важкий. Я вже скільки відео передивилася. І, до речі, цей рік я якось взагалі забила на YouTube і в тому плані, що я не знімала нічого, і в тому плані, що я перестала дивитися. Єдине, що я дивилася, це там, не знаю, Леви на джипі, якісь їхні випуски, де можна просто посміятися, розряд там, ну, в общем, хто дивиться, той знає. І все.
Раніше я прям залипала на YouTube, і в мене ж є там, ну я підписана на, на якісь канали, я прям моніторила, я дивилася кожне відео, не пропускала жодного. А потім якось це все зникло, і взагалі мене, якщо чесно, почало прям фізично нудити від телефону, я взагалі не хотіла в нього, ну, в ньому сидіти. Я не сижу в інстаграмі, не сижу в Ютуб, не сижу ніде. От мені написали, я відписала, все, там, дві хвилини прогортала і все, і пока. Ну, ще іноді буває, залипаю в Тіктоці. І то це, ну, я ж кажу, рідко, тому що, напевно, немає часу, а коли він у мене є вільний, мені не хочеться його втрачати і просто скролити ленту, надивлятися цих блогерів, у яких все класно. Тому що тоді я заганяюся і в мене якийсь депресняк, що я нічого не роблю, що я нічого не знаю. Ну, коротше, я думаю, ви розумієте. Я еле виставила цю картинку. Я надіюсь, що вона більш-менш нормальна, тому що це ще одна з причин, чого я нічого не знімала, тому що, якщо почати спочатку, останнє моє відео було, здається, про те, що ми з хлопцем переїхали на квартиру свою. Там, ви бачили, не було ремонту, ну як, був ремонт, але не було, не було меблів, не було дверей. І влітку сталося так, що ці стосунки закінчилися. Вони були майже шість років, п'ять, ну п'ять можна сказати. От, і я зараз знов тут. Я не пам'ятаю, здається, що відео звідси не було на каналі, тому що я почала знімати, коли я жила окремо, сама. Коротше, відео в цій квартирі у вас ще не було. Тут максимально, <laughs> не, я не знаю, ну нема картинки тут. Я, я поки придумала, як тут зробити так, щоб хоча б от фон був нормальний. Зняла з карніза гірлянду, яка вона тут висить так вмісто ночника, і от щось придумала, і в принципі мені подобається. Нормально, <laughs> може бути. Як буде далі, як я буду далі виставляти картинку і що буду шукати, я не знаю. Може, десь якісь кафе буду знаходити, хоча це дуже важко, тому що там голосно і прийдеться чи мікрофон купляти, чи що, я не знаю. Я не хочу зараз за це думати. Навіть я тягнула час, я хотіла купити лампу, ну, світло. І я все ніяк не можу її замовити, бо все время щось не так. А тут сьогодні я зрозуміла, що в мене прийшло натхнення. Якщо я зараз цього не зроблю, то я це ще зроблю, якщо зроблю, Бог зна коли. Того отак. So, uh, закінчились мої стосунки. Uh, я переїхала до батьків назад.
Для мене це, звісно, такий крок назад. Я не дуже хотіла цього, я не хотіла цього, в принципі, але так вийшло, і вже як є. Був у мене період, що мені дуже хотілося побути самій, і це, в принципі, нормально. І так як я жила вже окремо, я звикла до того, що я сама, і, ну, в мене є свій простір, і простір, він якби не обмежений. Ну, тобто не одна кімната, от як отут у мене, а, ну, вся квартира, я в ній хазяйка і, і все. Я знайшла квартиру, переїхала, оплатила перший місяць, останній місяць. Це було через знайомих, слава Богу, без ріелтора, того що це взагалі окрема тема, як здирають гроші ці ріелтори і за що ми взагалі їм маємо платити повну суму. Ну, я думаю, в нас, здається, в більшості міст в Україні така фігня з ріелторами. Просто десь вони беруть меншу комісію, десь більшу, ну не суть. Я пожила на тій квартирі три тижні, і от я знову повернулася сюди, тому що там була неприємна ситуація. Там нічиєї вини, в принципі, не було. Мені було там добре, бо я була сама, але були певні моменти, за які я, напевно, що не буду казати, може скажу пізніше якось там в наступних відео. Я надіюсь, вони будуть. <laughs> Я надіюсь, що вони будуть. Дай Бог, що мені це відео змонтувати сьогодні. Боже, яке сьогодні число? Не знаю, яке сьогодні число. Після того, як я переїхала сюди, я думаю, ви замітили, а може не замітили, я думаю, ви маєте її знати. Дуже класна дівчина, блогер, вона мені дуже подобається. А нахер я це розказую? Це не надо нікому. І так, що помінялося за останній рік? Я вже переїхала, я вже про це сказала сто раз, може ви ще просто не почули, я скажу ще раз. А другий момент, я поставила брекети, які я дуже довго на них наважувалась, дуже довго хотіла. В загальному я ходжу з брекетами вже чотири місяці. І це відео, яке зараз ви дивитесь, воно мало бути про брекети, але в останній момент мене перемкнуло, і я чогось подумала, що, напевно, це вже не актуально. Оце от брекети, моя історія, там оце все. Що можу сказати? Якщо вам цікаво, але я думаю, я все рівно, може, пізніше запишу це відео про брекети окремо. Я розкажу, як я наважилася, як мені виривали зуби мудрості, я, може, навіть, ну, не знаю, чи покажу фотки. У мене в інстаграмі є актуальне мої зуби. І там, ну, не всі, звісно, фотки, але там є фотографії і, ну, історії я знімала, яке в мене було лице, як я відходила просто після цієї операції. В загальному мені зараз видалили три зуби мудрості, щоб уже не панькатися. Вони у мене всі були під дьоснами, мені їх всі, ну, виковирювали, зашивали потім десну, і того я, ну, відходила так, нормальний відходняк у мене був. Потім поставила я брекети, мені вже подобається, як вирівнюються зуби, але мені не подобається те, що у мене чи то появився, чи то просто перед установкою е, лікар моя не догледіла.
І у мене зараз купа карієса, який треба робити срочно, щоб він, ну, не розвивався далі, бо в мене дуже швидко розвивається карієс, якщо вам цікаво. І якщо нічого не робити, то потім вместе з брекетом, брекети мені знімлять разом з моїми зубами, а я цього не хочу. Третій момент. Я нарешті пішла на права, і я вже на фінальному етапі. У мене скоро, у мене вже був один іспит практичний в МРЕО, я його не здала, тому що я дуже перехвилювалася, при тому, що їжджу я нормально. Я відкатала на практичному сорок годин, пішла здавати іспит. Трошечки неудачно познайомилася з, з екзаменатором, чи він був не в настрої, чи, чи він просто така людина, я не знаю. Ну, в общем, я дуже перехвилювалася, і я не здала іспит, але я що, зря стільки грошей і часу на це потратила. Я записалась на наступний раз, і от на цьому тижні я піду здавати другий раз. Я надіюсь, що я здам. Ну, це має статись, я маю здати, не знаю, з другого, з третього, з п'ятого, але я здам на ці права, блін, бо я дуже хочу водити, я дуже люблю машини, кермо, ну, коротше, отак от. Також в двадцять четвертому році я почала нарешті ходити стабільно в зал. Два, три, на початку я ходила прям три рази в тиждень, потім е, трохи було багато роботи, я ходила два рази в тиждень, ну зараз стараюсь два, два, ну три вже не виходить, але два стараюсь ходити. Мені дуже подобається, як виглядає моя фігура, як я підтягнулася, в принципі. Якийсь появився цей, знаєте, кайф ходити в зал. Я прям чекаю вихідного, щоб свого вихідного, щоб піти в зал. Раніше такого не було, але от не знаю, вчора була на тренуванні, якось трошечки пропала ця мотивація і ентузіазм, але я все рівно не планую це закидати. Я просто вважаю, що це такий період, зараз ще така, я не знаю, погода, вона на мене дуже сильно впливає. Того я думаю, що все буде ок. Мені подобається, що є результат. Ще хочу трошки поговорити про пошуки себе, про самореалізацію. У мене двадцять третій рік був такий е, мощний по духовному розвитку. У мене був якийсь прям такий скачок, коли дуже сильно в цьому виросла. Зараз якось це трошечки отак рівно, але все рівно в моєму житті е, попадаються люди, і я це все частіше помічаю. Таке, знаєте, іспитання на стресостійкість, чи витримаю я цю людину, чи ні. Це серед клієнтів. Я працюю майстром манікюру, і робота з людьми, робота з клієнтами – це насправді дуже важко. Напевно, що останні декілька місяців у мене в цьому плані прям якесь вигорання, я дуже втомилася, особливо новорічна оця була гонка, але ще до того, ще до грудня, ще в Осінню я думала за те, що я вже втомилася слухати цих людей, працювати з цими людьми так тісно. Кожна людина сидить з тобою дві години, там якась мовчить, і ти собі просто робиш свою роботу, якась людина там на тебе щось вивалює, якісь свої проблеми. Ну, типу, це якби в нас... Я не хочу сказати, що це норма, тому що ми не мусимо це робити. От майстри в сфері краси, б'юті-індустрія, ми не мусимо вислуховувати клієнтів і оцей сеанс психотерапії. Ну, якби, блін. Є психотерапевт, є психолог, будь ласка, йдіть до них і вивалюйте свої проблеми. Або, там, не знаю, зі своєю близькою подругою. Для чого, блін, приходити оце на послуги? І, і одне діло просто там, знаєте, розказувати про якісь там свої переживання, проблеми, ну, просто от як розмова. А друге діло, коли людина це переводить в якусь, я б не сказала, що пасивну агресію, але типу як на тебе. Тут не так, тут не так, і взагалі ви мастер фіговий, і взагалі ви ніфіга не вмієте, і нафіг я до вас прийшла. І все рівно далі ходить, і кожен раз висказує своє фе, що їй там щось не подобається. Поміняйте майстра. Поміняйте майстра, вам все буде подобатися. Не робіть нерви ні собі, ні людині, якій приходиться з вами працювати. Виговорилась. Того на рахунок самореалізації я можу сказати, що я, напевно, що досі себе не знайшла. З одної сторони, це ну, непогано, бо себе ще можна шукати, а з іншої сторони, в мене є, знаєте, такі определенні цілі, цілі, які потребують, ну, фінансів. У мене закінчилася пам'ять, <laughs> я видалила пів галереї, подивилась тільки що, що я сиділа все відео горбата із дуже втомленим якимось поглядом, але як є. А взагалі я просто зараз кажу собі молодець за те, що я просто зібралася, сіла, відзняла, зробила те, що хотіла, тепер треба це змонтувати і виставити. От, тому коротко вам так розказала, що в мене відбувалося за цей рік. Він був важкий, але він пройшов, і на тому йому дякую. Надіємося, що двадцять п'ятий рік буде краще, буде, не знаю наскільки легше, але зробить нас з вами всіх краще своїми уроками. Вони по-любому будуть, все ровно і гладко не буде. Основна наша ціль, основне те, чого ми хочемо, це щоб закінчилось те, що вже триває три роки у нас. Я вірю, що в цьому році це станеться. Я всіх вас люблю. Я дякую вам за те, що ви на мене потрошки підписуєтесь. Це дуже приємно і дуже неочікувано для мене було. Да, там двадцять людей, але все рівно це вже двадцять людей. Вони вже можуть не влізти в цю кімнату. Це, ну, для мене це дуже приємно.
Вопроси до мене — це те, що якого фіга я нічого не роблю. Я замовлю світло, я щось придумаю з цією пам'яттю, тому що тільки що вона знову пропала, і я кожен раз тіряю оцю цепочку, про що я говорила, поки я <laughs> щось повидаляю, почищу, щоб записати ще якийсь маленький кусочок. Все, я вас всіх цілую і люблю. Дякую, що подивилися це відео. Цом-цом.